Літні скарби. Привіт, друзі! Допоможіть крабику відкрити скриню, виконавши завдання. Знайди однакове морозиво. Назви цифри, що з'являються на морських зірках, та знайди однакові. Назви всі фігури на мушлях. Квадрат, трикутник, круг, коло. Визнач зайву. Так, зайве коло, адже має пустоту. Визнач, з чого зроблений коктейль. Що тут зайве та чому? Светр, так, адже влітку ми його не одягаємо в спеку. Ви впоралися з усіма завданнями та відкрили скриню зі скарбом.